Дорога Дрогобицька громада, рідний Франків університет, дорога наша молоде. Уже вкотре, то в ясний, то в похмурий, то в дощовий, то соняшний, травневий день згадуємо Івана Франка. Уже саме його ім'я для України стає тим символом, тим знаком, що тим духом, що тіло рве до бою. Зараз рве до бою по-справжньому, вимагає справжньої, живої, цілокупної жертви за Україну. Бо довершилась України кривда стара, і настав той великий момент, коли кожен має себе запитати, а я готовий стать Богданом? Я готовий бути у числі тих мільйонів, що стануть на захисті уже світу, на захисті людяності за Франком, чоловіцтва, супроти немислимого, неймовірного, такого, що не піддається омовленню і осмисленню звірства. Ми завжди знали, хто наш ворог. Ми знали, але намагалися бути толерантними, намагалися порозумітися з ним, намагалися знайти той діалог, що не потребував би такої страшної і великої офіри.